Всім привіт! До вашої уваги Renault Megane три дві тисячі п'ятнадцятого року випуску в кузові хетчбек, фаза третя, останній рестайл. Автомобіль на агрегаті один і п'ять D C I, К дев'ять К, дев'яносто п'ять кінських сил. Це паливна система Siemens Continental. Дуже економна машинка на механічній шестиступеневій коробці передач з довгими передачами, до речі, так як верифікації цих механічних коробок передач Т Л чотири, їх, якщо я не помиляюсь, є сім різновидів. Дуже економна машинка, по трасі у нього витрата палива в районі чотирьох літрів. Це реальність, без перебільшення. Якщо ви їдете швидкістю в районі дев'яносто кілометрів на годину, у вас там буде чотири з копійками літра розхід палива. Якщо будете там навіть сімдесят катитись, тошнити, то тоді, звичайно, витрата може бути навіть менше чотирьох літрів. По місту така машинка споживає в районі там шість і п'ять літрів на сто кілометрів. Ой, на, на сто кілометрів. Ну, звичайно ж, все залежить від того, яке місто, які є пробки, тянучки, е, як, яка динаміка і так далі. Якщо ви живете в районному центрі, то, я думаю, реально буде вписуватись десь в п'ять і п'ять. Так, е, почнемо ззовні, розкажу, що бачу по машинці, і одразу вам розкажу. У нас є денні ходові вогні, е, лінзована оптика, але в рестайлі вона йде тільки лінзована. Є протитуманні фари. І хочу ще вам підкреслити, зверніть увагу на капот, на бампер, в якому гарному стані все як виглядає, машина реально в дуже класному стані, в якому стані оптика. І підкреслю вам пробіг рідний двісті шістдесят дві тисячі кілометрів. Це рідний пробіг, пробіги ми не крутимо, машинки продаємо як є. Тобто, якщо є такий пробіг, значить з таким ми і продаємо. Була б ця машина на базарі, її скрутили би пробіг в тисяч, там, не знаю, там сто тисяч, сто, там сто п'ятдесят поставили, і продавалась би вона взагалі з малим пробігом. І е, ви якби не скажете, машина не виглядає взагалі якби на свій пробіг. Е, двісті шістдесят дві тисячі кілометрів – це реалії Європи. Машинки там катаються теж якби немало, і в Україну заїжджають переважно з пробігами за двісті тисяч. В цьому немає абсолютно нічого страшного, якщо за автомобілем доглядали, його не товкли, не били, нормально обслуговували, то буде машинка вибіга... ще пробігає стільки ж, як мінімум, без якихось серйозних вкладень. Ці двигуни – це чугуняка, кузова у них взагалі суперові, оцинковка в Рено одна із самих топових.
Е, недорога обслуга, двигуни К дев'ять К вибігають за п'ятсот тисяч спокійно, навіть при такій собі обслузі. Якщо ви будете за ним добре доглядати, то я впевнений, що мільйон кілометрів ця машинка пробігає. На YouTube є огляд, е, е, там де в Києві таксист розповідає, який пробігав на Мегані е, більше вісімсот тисяч кілометрів і без ремонту двигуна. Лише там один раз паливну систему робив, у нього паливна Делфі. Ця Делфі всі плюються на неї, але, як на, на мою думку, непогано. Скільки у нас було цих машин, паливні системи ще ні разу не робили. Так, перейдемо до комплектації. Ось такі у нас ось така ключ-карта. Відкрили машинку. Одразу по комплектації пройдемось. Ми маємо датчики тиску в шинах. У нас електродзеркала, є підігрів дзеркал, передні склопідіймачі, хромовані ручки, маємо підлокітник. Це якщо будемо порівнювати від самої простої комплектації, так як у нас тут і, ну, комплектація ледве дотягує до середньої, скажімо так, майже базова. У нас є Т Ц С вимкнення, це ж він же E S P, антибукс. Далі по комплектації у нас на кермі бачимо кнопки круїз-контролю, обмеження швидкості. Ось тут вони вмикаються, вимикаються. Часто люди говорять, тут щось хоче поплюватись на Рено, кажуть, блін, тут, тут кнопка неудобна, а куди її в інакше місце переносити? Вона тут нормально розміщена, на мою думку. У вас регулювання на кермі, на приборку все виводиться, цифри всі показуються на приборці. Трошки цікавіше, ніж, наприклад, там на старих Volkswagen, бо у них ти їдеш і гадаєш, яку ти цифру там е- виставив. Тут все на приборці буде розписано, круїз-контроль працює на швидкості від сорока кілометрів на годину. Якщо вам тут ця подоб-, кнопка не подобається, ви можете при покупці автомобіля включити круїз-контроль і вимкнути його, коли там, не знаю, продасте, або нехай вже новий власник там її перемкне обратно, там, не знаю, через три роки <laughs> для тих, кому вона муляє. Абсолютно без питань. Далі у нас є блютуз, у нас є гучний зв'язок, є підрульове керування магнітолою, кондиціонер, кнопочка підігріву дзеркал та заднього вікна, кнопка старт. Ключ-карту обов'язково потрібно вставляти, так як безключового доступу у нас немає тут. Як бачите, є аукс, флешка, ю ес бі. Так, зараз поправлю це. У нас є багатофункціональна мультимедіа. Зараз вімкну, коротко вам розповім по мультимедії.
Є російська мова, на жаль, української у нас тут немає. Мультимедія сенсорна. Так, хтось дзвонить мені. Так, дознімаю, потім передзвоню. Е, карту України, України, України. Що там у нас за карти? У нас тут фул карти Європи. Може бути, що навіть карта України є. Хтось на неї нажав, дістав її. Зараз вона подумає і покаже нам, чи є карти України, чи немає. Ну, в общем, якщо навіть немає, це не є проблемою. Е, мультимедіа багатофункціональна, сюди можна її оновити і встановити Android Auto. Тобто у вас буде, да, Украї-, карти України є, це вже добре. Але я вам скажу, краще всього її оновити, і е, у вас буде виводитись на екран, телефон підконектили, у вас все виводиться на екран, тобто у вас буде там Waze, Viber, Telegram, Google карти. При бажанні, якщо потрібно, я навіть можу вам посилання скинути. Е, зможете через додаток виводити, навіть YouTube дивитись, там YouTube, Google і так далі. Тобто все, все, все буде виводитись на екран. Функціонал максимальний, так що реально класна штука. Е, R-Link, ну, вони, R-Link пішов, якщо я не помиляюсь, на Міганах з чотирнадцятого року. На Лагунах з кінця тринадцятого, якщо я не помиляюсь. Можете мене поправити в коментарях. В общем, функціональ... багатофункціональна мультимедіа – це дуже велика перевага її в цій машинці. Бо якщо попередні версії вони йшли TomTom Live, то з них особо толку немає. Такий собі кирпичик, який щось показує, на мою думку. Так, підголівника колеги десь стирили. Я його вам поставлю, будете брати машинку. Покажу по салону, що як виглядає. Маємо коврик новенький в багажнику. Також три де коври в салоні постелили нові. Зробили хімчисточку, легеньку поліровку по кузову. Без наждачки, чисто машинкою, щоб воно мало вигляд, щоб воно все блистіло. Відмити смолу і так далі. Як бачите, салон в дуже доброму стані. Зараз ще вам покажу під капотом, що в нас твориться. А під капотом наш улюблений К дев'ять К. Живучі, невбиваємі двигуни. Якщо ви будете стояти на світлофорі, дуже маловірогідно, що <laughs> біля вас не буде стояти автомобіль з таким двигуном. Так як ці двигуни ставились на більшість моделей, е, більшість моделей Нісанів. На Renault вони абсолютно на всі моделі ставились, е, сучасні з дві тисячі першого року, якщо я не помиляюсь, навіть на Mercedes всі достались двигуни.
Так, е- хочу наголосити, що ви більше автомобілів можете побачити на нашому сайті вінкар крапка ком. Е, плюс посилання на телеграм-канал залишу внизу в описі та в коментарях, щоб ви не промахнулись е, за посиланням. Більше інформації буде на нашому сайті на телеграмі, більше автомобілів ви там побачите. В телеграмі всі-всі автомобілі актуальні, які продані, я їх просто видаляю. Так що номер телефону також мій внизу. Е, Машинка готова до любих перевірок на вашому сервісі, у офіційного дилера в тому ж числі. Якщо потрібен він-код, я вам його надам. Так, дякую, що додивилися відео до кінця. Вам гарного дня, пока-пока.